Всім доброго дня. З виробництва компанії «Моноліт двері та сейфи». Зараз в роботі один проєкт, знов незвичайний. Ми дуже полюбляємо незвичайні проєкти. Ми його називаємо «Перевертиш». Ці двері відчиняються всередину приміщення, і посилення потрібно зробити саме з внутрішньої сторони самих дверей. З зовнішньої сторони там буде середина закритого офісу, з цієї сторони буде агресія. Ось тому зробили на базі Моноліт Мускул модельки. Зробили тут 7 антизрізів, зробили сітку з ребер жорсткості, антизрізи, як зазвичай, проварені до першого ребра жорсткості, посилення замків, все. І тут буде незвичайне, як ми робимо посилення скала, не з тої сторони зазвичай, а зсередини. Тут вона буде трошки по-іншому зроблена. Зварювальник вже нарізає листи. Саме від серйозного інструменту буде захист, від лап, гідравлічного інструменту, пневматичного інструменту. Зробимо такого мускульониша, котрий буде багато-багато, ну, думаю, десятків хвилин тримати серйозну агресію. Тому давайте дивитися далі, підписуйтесь, ставте лайки, і ми для вас будемо робити такі шедеври.